Як кажуть, обоє мовчите, істинні ваші думки. Повімітати весь мусор і одна любов. Одна любов, сад, квіти. Жінка мріє, в тучах сидить, не бачить дороги, сидить і нікуди не рухається. Але скоро побіжить, ще й на коневі побіжить, тому що любов позве, душа позве, змії тучі всі уйдуть, все уйде в прошле, і людина прийде. Зразу буде якесь письмо писати, чи передавати, чи в соцсетях. <clears throat> Мужчина теж йде навстречу. Хм. Дивіться, як гарно карти зложуються. <clears throat> Ще вчора так не зложувалися. Любов, два серця, мужчина, всадник, жінка, всадник, сад, клевер. Нічого собі. Будемо наблюдати за цією парою далі.